Спеціально для любителів провести вечір у тихій та затишній атмосфері та спробувати вишуканих страв, наша знімальна група, як завжди, слідкує за модними заходами в місті. Тому сьогодні нас не оминула подія відкриття ресторану. Рестабар «Бабель» – новий затишний ресторан у самому центрі міста, відповідний як для ділових зустрічей, так і для романтичних вечер. Два великих просторих зали дозволять щоразу відчувати себе комфортно та по-новому. Головне, в чому привабливість рестабар «Бабель» – це душа, вірніше особлива аура, енергетика, через яку це місце вважається знаковим. Адже не випадково саме в цьому будинку письменник Ісаак Бабель познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Молода Євгенія належала до сім'ї багатих киян, а будинок її батькові Борису Гронфайну. Ресторан створений у стилі ретро з одеським шиком в Києві. Кожна частинка цього закладу нагадує стару Одесу, навіть музика відповідає епосі. Головною музичною подією вечора стала мешканка Одеси, яка належить до єврейської общини.
Ну, на самом деле я еврейка и ни капельки этого не скрываю, даже более того, я этим горжусь. Вот, и у меня большинство моих друзей евреев. Не то чтобы у меня нет друзей не евреев, но э, если конкретно по поводу города, то в городе очень много евреев, на самом деле, и гораздо больше общины, чем в Киеве, и э, всякие развлекательные центры, и развлекательные группы, и, в общем, молодежи больше еврейской в Одессе, поэтому я летом э, в Одессе отдыхаю, в Киеве я учусь.
Також публіку розважали конкурси та чудова музика відомої діджей Єви.
Очень фантастический, э, характерный тому времени. И все, главное, вы знаете, стилистика Бабеля и стилистика ресторана очень совпадают. Это главное, что, что в произведениях Бабеля нашлось то, что помогло сделать интерьер ресторана. Это очень здорово.
Ольга Коломоєць та Іван Мотриченко спеціально для «Рано вранці».